Прокурор Вадим Коломієць зачитує клопотання, у якому просить продовжити чотирьом підсудним запобіжні заходи.
Вважаю, що ризики, які були встановлені попередньою ухвалою суду, продовжують існувати, вони не змінилися. Вказаними ризиками у даному кримінальному провадженні є те, що особа може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, може незаконно впливати на свідків та обвинувачених в цьому кримінальному провадженні або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином.
Для екс-керівника обкому Віктора Роєнка та очільника міськкому Олега Малого прокурор просить нічний домашній арешт. Юрію Данилову суд не обирав запобіжний захід через його хворобу, а прихильнику комуністичної партії Миколі Гуріненку – особисте зобов'язання. Останній намагається довести, що висунуте йому звинувачення його не стосується. Микола Гуріненко каже, у підозрі зазначений чоловік з іменем по батькові Аксентійович і зазначено, що він уродженець Черкас. До з'ясування особи обвинуваченого чоловік вимагає не показувати його обличчя.
Дивіться, в паспорті я Оксентійович. Далі. Я уроджений з села. Ніякого відношення до Черкас не маю. Далі. До Благовісної я не реєструвався. У мене прописка Жовтнева.
Після повернення із нарадчої кімнати суддя виносить ухвалу.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту відносно Роєнко Віктора Григоровича 8.04.49 року народження задовольнити. Продовжити Роєнку Віктору Григоровичу 8.04.49 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 60 днів, тобто до 7 вересня 2025 року включно.
Суддя Юлія Михальченко задовольнила клопотання прокурора для всіх підозрюваних. Сам прокурор стосовно закидів Миколи Гуріненка дав наступні роз'яснення.
По деяких документах він йде як Аксентійович, в інших йде як Оксентійович, в офіційних документах. В подальшому вказана інформація вже була вся перевірена і встановлено, що він по паспорту, він Оксентійович. І в подальшому була проведена зміна підозри в зв'язку, скажімо так, ну, не помилкою, а допущеною, скажімо так, неточністю.
Спілкуватися із журналістами Суспільного підозрювані відмовилися, як пояснив не на камеру екс-нардеп від Компартії Віктор Роєнко, бо не довіряють засобам масової інформації. Наступне засідання суддя призначила на 4 вересня. Як повідомив Суспільному Вадим Коломієць, підозри підсудні отримали 26 лютого цього року за визнання правомірною збройною агресією Російської Федерації. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.